Я вже вдруге їду за кордон з маленьким сином, оскільки ем, прочитала інформацію щодо ядерної загрози з боку Росії.
Пропаганда та фейки руйнують життя. Вони змушують українців зрікатись рідних, змінювати життєві плани, все кидати і бігти світ за очі, аби відчути себе в безпеці. Це ще одна історія людини, яка постраждала від пропаганди.
Я е, працюю на адміністративній посаді і не люблю публічність, тому попросила це інтерв'ю зняти анонімно. двадцять сьомого лютого ввечері ми з чоловіком побачили на ютуб-каналі відеоролик, в якому було знято пересування ярсів територією Росії в бік України. І в цей момент навіть оте відносне почуття, так, почуття відносної безпеки, воно абсолютно зникло. І ми з чоловіком безпосередньо почали вирішувати питання того, як якомога швидше нас з сином вивезти за кордон. Ми і до двадцять четвертого лютого дивилися і ролики, як виживати при вторгненні і при ядерній атаці. Я не уявляла собі прям вибуху, і ми в ньому, так, там як в відомому фільмі. А я ж, скоріш за все, боюся радіаційної хмари. Ми повернулися до Києва у вересні, десь в районі референдуму знову почалися активні повідомлення щодо ядерної загрози, і ми в телеграм-каналі різних прочитали одну і ту саму інформацію. І тому ми побули вдома місяць, і це, ну, в Києві немає відчуття безпеки, ми не можемо вийти далі квартири, тому що постійні тривоги. Переважно в нас в телеграм-каналах дуже такі яскраві заголовки, але, але потім, коли ти читаєш перше джерело, там англомовне, то вони дещо розходяться в самому, навіть так, в контекстах. Частина каналів дублює повністю один одного, то я чистила такі дзеркальні канали там. Це одразу, от, це як відчуття, що от вже прийшло повідомлення не просто про ракетну загрозу, а саме про загр... якусь хімічну загрозу і так далі. Воно є. От, ти навіть не встигаєш прочитати новину, а в тебе вже перед очима твої наступні дії, куди дитину вести. Ну, це неможливо так жити. От що, щоразу бігти до телефона з думками, куди зараз заховати дитину.
Я би не хотіла, щоб моя дитина, яку ми довго чекали, отримала загрозу для здоров'я в, от саме у вигляді радіоактивної хмари. Після двадцять четвертого я вже не дозволяю собі думати раціонально, не виключаючи от саме ось цієї своєї такої емоційності щодо того, що вже після двадцять четвертого може бути все. І тому ми вирішили їхати. Дозовано отримувати інформацію з, з телеграм-каналів і так далі, то дійсно можна повертатися так якось більше до реального життя, повертатися до рідних, до сім'ї і більше спілкуватися навіть наживо. Оце живе спілкування, обговорення новин, воно не несе настільки емоційного навантаження негативного, коли ти з друзями це обговорюєш, ніж коли ти просто погруз в цьому в стрічці новин в телефоні.